десятого січня на базі Центру молодіжних ініціатив розпочав роботу проєкт «Школа STEM-лідерок» для дівчат віком від сімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Перший день навчань був ознайомчим. Торкалися тем вдосконалення впевненості, професіоналізму, встановлення збалансованого та ефективного робочого життєвого балансу. Проєкт втілюється за підтримки Національного фонду підтримки демократії та ГО «Український професійний розвиток». Що це за проєкт, дізнаєтеся вже за мить.
Проєкт «Школа STEM-лідерок» призначений для молодих жінок, які цікавляться розвитком лідерських навичок, саморозвитком, спрямованим на популяризацію STEM та підтримку гендерної рівності, зазначає організаторка школи STEM-лідерки Анастасія.
Ми виграли грант і от, власне, єдині з Дніпропетровщини, і от, власне, реалізовуємо. Цей проект, він покликаний для того, щоб підтримати дівчат, які вже цікавляться науково-технічними напрямками, для того, щоб вони стали більш активними, були активістками для популяризації цих напрямків для інших дівчат, тому що відсоток дівчат в цих напрямках дуже маленький.
На першому тренінгу були присутні понад двадцять дівчат. Протягом навчання буде шість інформаційних та практичних зустрічей у змішаній формі – онлайн та офлайн. Будуть ділитися своїм досвідом шість неймовірних експерток. Одна із них – Ірина Грицай, заступниця начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Дуже приємно, що ви маєте е, таку можливість долучатись до таких заходів, які організовують наші молоді, розумні, активні представники Молодіжної ради при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ну і ця тема, яку ви зараз підіймаєте, тема STEAM, вона зараз є в, як кажуть студенти, вийшла з теми андеграунда і перейшла в тему мейнстрім. Тобто це зараз виклики часу.
Самі ж тренінги триватимуть з десятого по двадцять п'яте січня. По закінченню учасниці отримують сертифікати про участь у навчанні.